Вітаю, дорогі глядачі. З моменту повномасштабного вторгнення Китай системно рятує московську економіку від економічного колапсу. Торгівля між двома країнами у минулому році досягла рекордних двохсот сорока п'яти мільярдів доларів. А частка китайських товарів в московському імпорті зросла з двадцяти трьох у двадцять першому році до п'ятдесяти семи відсотків. Китай постачає Московії все від автомобілів до мікрочіпів, від побутової техніки до промислового обладнання. Але насправді китайська підтримка цим не обмежується. Згідно з оцінками Міністерства закордонних справ Німеччини, до вісімдесяти відсотків імпорту критично важливих товарів для московської військової промисловості так чи інакше проходили через Китай. Виходить, Пекін не тільки торгує з Москвою, він активно допомагає обходити західні санкції. Одним із найбільш показових прикладів цієї підтримки є таємна операція зі створення тіньового флоту, але не того, який транспортує нафту. Китай пішов далі і створив мережу підставних компаній для транспортування санкціонованого московського газу. Журналісти Bloomberg провели розслідування та з'ясували, що з кінця серпня двадцять п'ятого року китайський порт Бейхай прийняв понад двадцять поставок санкціонованого газу. Експерти оцінюють вартість цих поставок щонайменше у п'ятсот мільйонів доларів. Журналісти повідомляють, що Пекін вирішив зробити Бейхай єдиною точкою входу для санкціонованого газу. Це мало б ізолювати інших китайських покупців від ризику вторинних санкцій. Bloomberg ідентифікував п'ятнадцять танкерів газового тіньового флоту. Це мало порівняно з понад тисячою тіньових суден для нафти, але достатньо, щоб транспортувати необхідну кількість палива. Цікаво, що Китай насправді може задовільнити свої потреби і без московського імпорту. Пекін робить це скоріше заради довгострокової стратегії. По-перше, це можливість отримати товар зі знижкою. Іноді ціна підсанкційного газу доходить лише до третини від ринкової. Але найважливіше – це прив'язування Московії до себе як молодшого партнера ресурсного придатку, давайте так скажемо. Москва все більше залежить від Китаю, а Пекін натомість отримує величезний ринок для своїх товарів, дешеву сировину і союзника у протистоянні США. До речі, якщо ви хочете розібратися, як насправді працюють глобальні економічні системи і навчитися приймати виважені фінансові рішення замість емоційних, зараз саме час. У вас останній шанс взяти курси за зниженою ціною. Останній день перед тим, як цих акцій просто не буде. Це не просто курси про гроші, це про розуміння економічних механізмів, ризиків і довгострокових стратегій. Саме те, що відрізняє професійний підхід від хаотичних рішень. Посилання під відео. Залишилось буквально лічені години до кінця дуже серйозних акцій зі серйозними знижками. При цьому китайська влада досить вміло балансує, підтримує Московію достатньо, щоб та не впала, але не настільки, щоб самим потрапити під серйозні санкції. Для Кремля ж поставки дуже важливі, вони допомагають відшкодовувати втрачений бізнес. До війни Європа була головним покупцем московського газу, а це мільярди доларів щомісяця. Після санкцій цей потік різко скоротився. За даними журналістів, Москва планувала стати одним із найбільших експортерів скрапленого газу в світі. Навіть хотіла потроїти річне виробництво до ста мільйонів тонн до дві тисячі тридцятого, але після початку війни та санкцій московські газові сховища швидко заповнилися. Покупців не було, тому довелось навіть скоротити виробництво. Але вся ця таємна газова система має проблеми. Найбільша з них – персонал. Танкери для скрапленого природного газу – це високотехнологічні судна, набагато складніші за звичайні нафтовози.
Вони вимагають спеціалізованого навчання з безпеки та досвіду роботи з надзвичайно холодним паливом. Але тіньовий флот, по даним Bloomberg, наймає моряків, які іноді місяцями сиділи без роботи. Вони проходять швидкі двотижневі курси і одразу відправляються працювати. Це величезний ризик. Друга проблема – самі судна. Тіньові мережі прокладаються на старих танкерах, яким вісімнадцять, двадцять, а то і двадцять п'ять років. Це судна, які західні компанії готові здавати на металобрухт. Вони працюють на застарілих паротурбінних двигунах, які споживають велику кількість палива і в цілому технічно ненадійні. Але, але для нелегальної торгівлі це не критично важливо, не ефективність, а сама можливість працювати. Але кожне використання такого судна збільшує витрати для транспортування. До того ж, перекачка газу з судна на судно посеред моря надзвичайно небезпечна операція навіть за ідеальних умов. Коли це робиться старими танкерами з непідготовленим екіпажем, ризики зростають ще більше. До того ж, країни Заходу намагаються зупинити цю систему, але, на жаль, роблять це непослідовно. Адміністрація Байдена діяла швидко. Вона вносила до чорних списків кожне судно, яке брало участь у перевезенні газу. Великобританія натомість наклала обмеження на китайський термінал Бейхай тільки восени двадцять п'ятого року. Європейський Союз взагалі планує повну заборону московського скрапленого газу тільки з двадцять сьомого, але є проблема. Санкції працюють лише тоді, коли їх дотримуються всі. Адміністрація Трампа поки що не санкціонувала ні Бейхай, ні нові судна тіньового флоту. Держдепартамент заявляє, що санкції залишаються в силі, але конкретних дій проти китайського порту не робить. Головна проблема тут – це небажання йти до кінця з вторинними санкціями. Захід може санкціонувати конкретні танкери, конкретні термінали, конкретні компанії, але справжній удар був би від масштабних вторинних санкцій проти китайських банків і фірм, які обслуговують цю торгівлю. Це означало б серйозну ескалацію з Пекіном, ризик для торгівлі між Заходом і Китаєм та потенційну торгову війну. США і Європа поки що не готові йти на такий крок. Вони намагаються тиснути обережно, але Китай і Московія знаходять нові лазівки швидше, ніж Захід їх закриває. Китайські банки, які боялися санкцій, припинили приймати московські платежі, замінюються іншими. Судна замінюють прапори та власників. В результаті санкції уповільнюють торгівлю, але не зупиняють її. Вони роблять операції дорожчими, ризикованішими та складнішими. Але якщо є достатня політична воля з боку Москви і Пекіна, а вона є, система продовжує працювати. І проблема насправді не у винахідливості Кремля. Найважливіше тут те, що за спиною Московії стоїть Китай. Без Пекіна вся ця система не працювала б. Саме Пекін підставив плече Московії, яка мала б вже серйозно бути пошкоджена економічно, зокрема. Саме китайські порти приймають газ, китайські компанії купують його зі знижкою, та китайські банки проводять платежі в юанях. Московія може адаптуватися, але тільки тому, що у неї є партнер, готовий надати інфраструктуру, ринок і захист від економічного колапсу. Тож, дорогі глядачі, треба завжди враховувати, що Китай справді серйозний другий партнер, союзник і, по суті, та країна, яка зацікавлена в тому, щоб Московія як мінімум, як мінімум, не програла. Китаю треба легалізація того, що зробила Москва. Насправді Китаю вигідно, щоб Москва, по суті, підписала договір, де Захід визнає окупацію.
Тоді можна вже говорити про те, що, по суті, світова система безпеки абсолютно розбалансовується, абсолютно, по суті, множиться на нуль такими діями. І Китаю таки до вподоби. Тому що якщо Москва отримає колапс, отримає поразку, то це означає, що світ готовий відбивати такі агресії, і що у випадку, якщо Пекін рипнеться на Тайвань, то у цьому випадку Китай може отримати теж проблеми. Ну і разом з тим треба розуміти, що Пекін отримує дуже дешеві, просто максимально дешеві ресурси, де-факто окуповуючи Московію вже зараз. Це вже окрема розмова про те, скільки там активів китайських, скільки там грошей, можливостей, все викачується. Ліс, метали, вуглеводні, все викачується в Китай. Московія стає залежною. І настільки залежною, що ця казка, яку там Фредович мріяв від неї, що Московія може піти від Китаю, <laughs> вона вже неможлива. Тримаємося. Всім всього найкращого. До побачення.